В Івано-Франківську розпочалася сьома всеукраїнська конференція з міжнародною участю, присвячена 75-й річниці УПА. Цьогоріч її темою стала соціальна політика в теорії і практиці українського націоналізму. Про історію і сьогоднішні погляди українських націоналістів дізнавалися кореспонденти Галичини.
Такі конференції організовують вже 7 років поспіль. За весь час у них взяло участь близько 400 науковців. Тематику щораз обирають вужчу, щоб зосередитись не лише на дослідженні історичних аспектів, але й порівняти їх з сучасною практикою та виробити чітку візію майбутнього. Цьогоріч її темою стала соціальна політика в теорії і практиці українського націоналізму.
Знову ж таки поставили до тематики, як впливає на соціальну політику процес глобалізації і як на соціальну політику реагують праві партії Європи і світу. І знову ж таки дуже актуально науковці на це відгукнулися, і цілий ряд цікавих доповідей є про те, як глобалізація чинить тиск і на національну ідентичність, і як глобалізація понижує соціальні стандарти в національних суверенних державах. І як це треба враховувати при виробленні і державної політики, і програмово-ідеологічних засад тої чи іншої націоналістичної сили.
Власне, історичний аспект та погляди на соціальну політику в майбутній українській державі націоналістів у 40-х-45-х роках минулого століття детально описав один з доповідачів конференції. На його думку, є поширений міф про нівелювання українськими націоналістами соціальних питань. Він же доводить, що це далеко не так.
Головна теза основна. Головна перевага – це своя тубільна нація. І головне – соціальна справедливість, щоб не було різниці, якщо так коротко. І найголовніше – це перевага для власної нації, тому що вони планували і ми, я сподіваюся, побудуємо саме національну державу, не порушуючи прав інших, але перш за все це наша нація в нашій державі.
А сучасні українські націоналісти, каже Олег Тягнибок, як і їх попередники, розуміють нерозривність національного і соціального питань. З цього й випливають їх програмові гасла.
Ярослав Стецько в двох революціях своїх, коли він порівнював революцію Хмельницького і революцію Мазепи, як на мене, він сказав ідеально і дуже просто і зрозуміло, чому це потрібно так робити і чому одне неможливо від іншого, тобто успіх. Воно може існувати окремо націоналізм, окремо, скажімо, якісь там соціальні моменти, але якщо вони існують окремо, то не буде загальної великої перемоги, яка нам потрібна. Перемога для нації. І тільки гармонійне поєднання двох тих цінностей, воно дасть вибух, воно дасть оту українську мрію, ну, звісно, без якої ми не зробимо того, чого ми прагнемо зробити. Отже, Ярослав Стецько: національне і соціальне – це дві сторінки однієї медалі, одного життя. Носієм нашої революції є народні маси.
А тому тим більше немає мови про однобічність української революції.
В рамках наукової конференції також презентували загальнонаціональний проект «Бандерівські читання», який виконує не лише просвітницьку місію, але так само є і дискусійним майданчиком щодо розбудови української держави для науковців та широкого кола активних громадян. Його ініціатор та організатор Юрій Сиротюк, який також вважає себе націоналістом, фактично досліджує найновіші етапи розвитку української держави.
Ми хочемо сказати, що в нас, націоналістів, є свій погляд на розвиток держави. І насправді, якби нас хоч трошки дослухалося, бо за 2 тижні до кривавої розв'язки в 2013 році, коли ми робили бандерівське читання, то ми казали, що це не бунт, не повстання, це не все спалити і знищити, а це якісні, позитивні, але незворотні зміни.
До речі, останньою темою бандерівських читань стало багаторічне питання, як завершити українську революцію, адже багато науковців та сучасних політиків-націоналістів таки вважають її незавершеною.